Національна оперета України запрошує на легку комедію «Ключ на бруківці». Герої та героїні оперет Жака Оффенбаха п'ють вино на очах у публіки, співають гімн труфелям у шампанському, жартують, носять спокусливий одяг, дозволяють собі легкі непристойності. Одні хочуть полетіти на місяць, щоб звільнитися від нудних буденних справ, інші прагнуть до пекла, бо там весело. Зразковий сім'янин Жак Оффенбах в опері «Буф «Ключ на бруківці» або «Пригоди весільної ночі» висміює обдурених чоловіків та оспівує жінок не надто суворих правил. Отже, що можна пробачити жінці? І чи можна їй вірити, якщо навіть шлюбну ніч наречена проводить з іншим у замкненій кімнаті? Тема любовних трикутників, коханців у шафі, жіночої логіки та меж чоловічої терплячості завжди викликала зацікавленість у публіки. Героїв у цьому дійстві небагато, зустрінуться нам. Флорестан, він одягнений у чорні атласні штани з високим поясом, сорочку, жилетку та фрак. Рукава фраку прикрашені червоними воланами та трояндами, на шиї у нього хустка-краватка. Мартен вдягнений у блакитний блискучий костюм, який складається зі штанів та об'ємного піджака. Піджак оздоблений пряжками на грудях та еполетами на плечах. На голові у нього капелюх видовжений в сторони, оздоблений пір'ям, дуже схожий на капелюх Наполеона. Разом цей костюм схожий на військову форму. Сюзон. Ця панянка у пишній яскраво-рожевій сукні з тугим корсетом. Спідниця сукні оздоблена величезними трояндами з тканини, на голові капелюшок форми троянди. Розіта. Сукня цієї героїні теж пишна, з тугим корсетом, проте ніжно-рожевого кольору, прикрашена маленькими трояндами. На голові у неї віночок з рожевих троянд. Також вона з'явиться і у чорній сукні з блідорожевим корсетом. Дійство відбувається в одних декораціях у кімнаті багатого палацу. В центрі великі скляні двері на балкон, оздоблені шторами, зібраними у рюші, ліворуч від них високий комин, перед яким стоїть маленький столик з фотографією у рамці та пуфик для сидіння. Праворуч від дверей шафа, біля якої стоїть нічний або туалетний столик з дзеркалом та маленьким пуфиком для сидіння.